Етнокультура – сила, що єднає. У Луцьку відбувся фестиваль у межах реалізації проекту «Спільна культурна спадщина. Відродження фольклору на українсько-польському прикордонні». Дослідження, відтворення та збереження нашої унікальної культурної спадщини є вкрай важливим для майбутніх поколінь.
Попри складні умови воєнного стану в Україні, нам все ж таки вдалося зреалізувати всі заходи, заплановані проектом. І це і міжнародна конференція за участі фахівців, етнографів, це і дослідження фольклору прикордоння, це і підготовка тримовного збірника, в основу якого і, власне, і ляжуть ці всі дослідження, народні пісні, музика, ігри і забави.
Проект фінансувався Європейським Союзом в межах програми транскордонного співробітництва Польща-Україна. Крім того, було придбано музичні інструменти, сценічні костюми, проведено літню мистецьку школу для творчо обдарованих дітей і пісенний фестиваль у Польщі.
Ми були у Волі Охруській, Польща, на території. Ми там презентували свою культуру полякам, а поляки навчали нас своїх пісень, забавок. Забавки дуже подібні, а відрізняються тим, що мова різна. А так то ми дуже близькі. Потрібно м, передавати це з покоління в покоління, щоб знати свою культуру і знати, від чого ми пішли, як виникла наша Україна.
Участь у етнофестивалі взяли десять творчих формацій Луцької громади. Культурна спадщина українського і польського народів налічує не одне століття. Тож зібрана творчість повернула присутніх на фестивалі у давні українські часи та ще більше об'єднала українців та поляків.